Такий салат "Альпініст" получився у нас, ніби засніжена гора, і десь там квітують квіти. Доброго дня, шановні гості та підписники мого каналу. Сьогодні я приготую салат "Альпініст". Для цього мені потрібно відварена картопля, відварені яйця, зелений горошок обов'язково, червона риба, твердий сир, майонез та зелень. Приступимо. Зелень я помила, відварену картоплю в мундирах я очищаю. До речі, найкорисніше для людини картопля відварена в мундирах. В картоплі є багато калія. І саме шкірка картоплі при запіканні, наприклад, корисна для людини. Там є калій. Бабуся моя в Німеччині була, коли молодь всю погнали туди. Вона казала, що взагалі німці не їдять, не чистять картоплю, не їдять картоплю чищену. Вони спочатку її відварюють, а потім обсмажують і їдять в кожурі. І постійно мене сварила, що я дуже сильно картоплю чищу, батую, з її слів, що в кожурі дуже багато вітамінів. Ось так почистила я картоплю. Я вирішила на терці, тому що кубиками вона трошки залипає, це ж картопля, вона має крохмал. Ось так натерла я картоплю і буду викладати на блюдо. Перший шар ми виклали, це картопля. Запах риби.
Горох вживали в їжу більше 10 тисяч років тому. В меню стародавнього Єгипту, Греції та Риму. В даний час його вирощують по всьому світі. Зелений горох – це кульки, наповнені здоров'ям. Горох містить багато вітамінів і мінеральних речовин, лимонну кислоту, залізо, калій, кальцій, магній, фосфор. Тому давайте зробимо такий салат для розширення нашого меню. Селен, який знаходиться в горошку зеленому, очищає організм від важких радіоактивних металів. Амінокислоти, які входять до складу горошку, схожі з білками тварин, тому можна вживати замість м'яса. Флавоноїди є природніми антиоксидантами, які сприяють уповільненню окислення в тканинах людського організму, що нейтралізує утворення злоякісних пухлин.
Тіанін уповільнює процес старіння, захищає клітини від впливу сигарет та алкоголю, стимулює роботу мозку, забезпечує організм енергією. Горошок допомагає позбавитися від зайвої ваги, добре як профілактика при появі глистів. Якщо регулярно включати зелений горошок в раціон, можна запобігти серцевим хворобам, зміцнити серцево-судинну систему. Горох додають в супи, салати, рагу, овочеві пироги, як гарнір до м'ясних страв. Яйця я відварю 7 хвилин, потім замочую холодною водою, тоді дуже добре вони чистяться. Горошок ми виклали гіркою, білки натираємо на терку, теж викладаємо гіркою, а зверху посипемо жовтками. Прикрашаємо зеленню петрушки або укропа.
Ми приготували ось такий салат "Альпініст". Десь на засніженій горі росте квітка Едельвейс, квітка кохання, яка приносить всім вдачу. Я бажаю вам успіхів, удачі, підписуйтесь на мій канал. На все добре. Дякую за перегляд.